Зустрічі зі школярами та студентами Донбасу організовано в межах проекту «Гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб та громад, які зазнали наслідків конфлікту у Східній Україні». Киянка Уляна Ковальчук вже зустрілась із молоддю Слов'янська і тепер завітала до нашого міста.
Ми серед молоді будемо проводити урок безпеки та правової свідомості, під час якого ми будемо інтерактивно спілкуватися з молоддю, спілкуватися на тему безпечної поведінки, які є правила безпечної поведінки, спілкуватися на тему інформаційної війни, що це таке, які є джерела розповсюдження.
Під час зустрічі учні переглянули відеоролик «Небезпечні знахідки» про основні правила, яких необхідно дотримуватись при виявленні вибухонебезпечних предметів. Далі присутні обговорили правила безпеки та можливості отримання різнобічної допомоги.
В наше время в такое довольно сложное, очень хорошо, что проводятся такие мероприятия, я считаю, потому что мало ли что может случиться. В принципе, каждый может споткнуться и найти, например, какую-то мину или такое вещество. В принципе, это очень, да, полезное мероприятие.
Я узнала, как себя вести при нападении, если что, как вести себя на блокпостах, потому что это очень важно. Мы до сих пор ездим между городами, это тоже очень полезно. Вот переезжаем все-таки. Ну, много полезной информации, да, которая, надеюсь, мне потом понадобится.
Уляна Ковальчук також презентувала брошуру з методичними рекомендаціями та телефоном Національної гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять. За цим номером надається необхідна безкоштовна юридична та психологічна консультація не тільки дітям, а й їх батькам.